Ніна Лемеш – багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи, свого часу дуже дивувала людей під час особистого знайомства. Ніхто не хотів вірити, що дівчина зі зростом всього 161 сантиметр насправді та сама Ніна Лемеш.
Коли вони мене зустрічали і бачили мене, яку я є, вони говорили: а чому ви такі маленькі? Ви по телевізору такі великі, а тут такі маленькі.
Втім, на такі відгуки про неї Лемеш ніколи не ображалася. Вона за своїм характером людина доволі відкрита та неконфліктна.
Веселая. Скажу, что душа компании. Во-первых, все какие-то у нас там проходят, там, ну, между собой праздники, дни отдыха как-то, ну, у нас настолько была дружная команда тогда.
До того ж, Ніна не жадібна. Так вихована, що треба ділитися. Колись старші брати, які на початку спортивної кар'єри неабияк підтримували Лемеш, допомагали сестрі фінансово. Адже, як відомо, біатлон не з дешевих видів спорту. Тож один брат придбав професійне взуття, інший – лижі. І саме цими лижами Ніна свого часу поділилася із Валентиною Цербе, яка на них виграла першу в історії незалежної України медаль.
Я просто свої лижі, я в той час і не попадала в збірну, я була і молода, і не підготовлена ще в той час була. І, звичайно, на той час в мене були лижі, які мені купив мій старший брат для того, щоб я показала результати. Ну, я не виступала в той час на Олімпіаді. А для Валі треба було інвентар, який міг би їй допомогти.
Після завершення професійної кар'єри Ніна Лемеш нарешті отримала можливість цілковито ділитися своєю любов'ю із власною родиною. З чоловіком Володимиром до того, як почали зустрічатися, були знайомі дуже довго. І, можливо, так і дружили б, якби у певний момент Ніні не знадобилося зробити ремонт у квартирі.
І до сих пір мене Вова запитує: Ніна, чому саме я? А я на такій якійсь чисто жіночій інтуїції чомусь мені здалося, що я можу доручити цю справу, тому що я приїздила на 3 дні і від'їздила, а ремонт – це така справа, яку треба повністю контролювати, повністю там. І він взяв на себе ці обов'язки, а потім, як виявилося, ремонт він робив не для мене, а для нас.
Одружилися Вова з Ніною тільки коли їхній доньці Насті виповнилося 1,5 роки. До того Володимир тричі освічувався Лемеш. Вона погоджувалася і від'їжджала на змагання. На щастя, Вова сам кандидат у майстри спорту з лижних гонок, а відтак чудово розумів кохану професійну спортсменку.
Володя – це такий чоловік, який вміє робити сюрпризи, який, мабуть, більше добрий і такий ніжний, і лагідний, і чуйний. Він Взагалі прекрасний батько дуже для дітей.
А Ніна сама себе характеризує як доволі сувору маму. Точніше, не сувору, а вимогливу. Це дається взнаки спортивний характер. Ось і Настя підтверджує, що мама й посварити може.
За те, що я не медленно учу уроки.
Я зараз, коли дивлюся на Настю, то мені здається, що я сувора мама. Я така мама вимоглива. Я ставлю перед нею вимоги і зараз вже бачу по реакції дитини, що старшої Насті, що вона знає, що якщо мама сказала, вона потім все рівно це перевірить, вона все рівно його витребує.
Бути вимогливою мамою Лемеш довелося вчитися. Адже по завершенню кар'єри і поверненню додому Насті дозволялося ледве не усе.
І для жінки це дуже важливо, тому що тебе вдома чекають. Тебе вдома чекають і чоловік, і дитина чекає. І, звичайно ж, кожна жінка, яка займається професійно спортом, вона розуміє, що прийде все рівно покликання жінки – це бути матір'ю, народити дитину, виховувати її, займатися нею, займатися сім'єю.
Втім, незважаючи на такі переконання, Ніна важко переживала прощання із професійним спортом. Їй просто було складно перелаштуватися на новий ритм життя. Тут допомогло народження другої дитини – сина Артема.
Коли голова жінки забита тим, що дитину треба нагодувати, треба десь там, ти стомився, дитина не плакала вночі, тут треба... Ти думаєш про те тільки, коли б там десь лишні якихось хвилинок подрімати, то такий перехід, я вважаю, одним із таких найкращих, мабуть, для жінок. Але проходить час, дитина підростає. І потім розумієш, що все рівно тобі не вистачає, перш за все, спорту.
Коли нашій героїні почало бракувати спорту у житті, вона відразу полишила думку про те, щоб бути тренером. Їй це цікаво, просто не хоче знову залишати родину надовго. Адже робота наставника – це ті самі збори і змагання. Зараз вона із задоволенням співпрацює з рідним чернігівським осередком Національного олімпійського комітету.
От я зараз працюю з дітьми в загальному, можна сказати. Зараз те, що проводить Національний олімпійський комітет, оці всі програми, в тому числі от Олімпійське лелеченя, є ціла програма проєктів, які повинні пророблятися на місцях в регіонах. Це, звичайно, робота, перш за все, робота з школами, робота із школярами. От до цього я готова.
Окрім того, вони й самі всією родиною беруть участь в акціях, започаткованих Національним олімпійським комітетом. У них вся сім'я спортивна.
Ми приймали участь в конкурсі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» на всеукраїнських. Ну, спочатку на городських, потім на обласних, а потім на всеукраїнських.
І ми зайняли друге місце.
У цьому році ми від нашої області їздили на всеукраїнське змагання «Тато, мама, я спортивна сім'я» в Луганськ, яке проходив, де ми зайняли друге місце. В Чернігові всі змагання. Взимку ми з задоволенням катаємося на лижах всією сім'єю. Артема поки що не ставили на лижі, він катається тільки на санчатах. Але із задоволенням літом виходимо в якісь походи з палатками, з друзями, десь там на велосипедах покататися.
До того ж, Ніна Лемеш тепер ще й ділиться своїми знаннями з біатлону з усією країною. Вона працює коментатором на одному з вітчизняних спортивних телеканалів.
Вітаємо вас на нашому спортивному каналі «Змагання з біатлону». З вами сьогодні вболівати, спостерігати, надіятися на перемоги і саме високі результати буде заслужений майстер спорту України з біатлону Ніна Лемеш. Перше враження, ну, мабуть, наскільки це з однієї сторони начебто просто, а з другої сторони, наскільки оце в цій простоті повинно бути професійності.
А ми вирішили перевірити знання Ніни Лемеш поза біатлоном. Дивіться, з яким результатом подолала дистанцію традиційної рубрики «100 секунд без цензури» наша героїня.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Автор комедії «За двома зайцями».
Не знаю.
Коли відзначається День фізичної культури і спорту?
Перша субота вересня.
Марлен Дітріх – це співачка, письменниця чи актриса?
Актриса.
На території якої сучасної країни існувало легендарне місто Вавилон?
Греція.
Найбільша кішка на землі.
Тигр.
Ви любите танцювати?
Люблю.
Коли-небудь порушували закон?
Ну, мабуть, так.
Хто автор всесвітньо відомої картини «Джоконда»?
Да Вінчі.
Чи маєте спортивне прізвисько?
Не знаю.
Хотіли б, аби діти були спортсменами? Чому?
Хотіла б. Династія, мабуть.
Хто сказав, і все-таки вона обертається?
Піфагор.
Чи вмієте ви розслаблятися без допоміжних засобів, алкоголю тощо?
Вмію.
Яким розвагам надаєте перевагу?
Відпочинок з сім'єю.
Чого вам зараз бракує для повного щастя?
Чоловіка.
Назвіть найдовший день у році.
21 червня.
За що вас найчастіше карали в дитинстві?
Да мало карали.
Кого називають бортниками теслярів, бджолярів, гончарів?
Гончарів.
Ви сова чи жайворонок?
Сова.
Яка тварина є чемпіоном серед сонь?
Сова.
Любите готувати для себе?
Ні.
Ваш улюблений предмет у школі?
Фізкультура.
Тишком-нишком за спілкуванням із призеркою чемпіонатів світу та Європи з біатлону Ніною Лемеш добігла кінця і наша програма. На прощання просимо її поділитися своїм здоровим рецептом успішного життя. І запрошуємо вас наступного тижня знову вирушити з нами вперед на Олімп. До зустрічі на п'ятому.
Успіх мого життя і успіх кожної людини залежить від того, наскільки вона оптимістично дивиться в своє сьогодення і оптимістично дивиться в майбутнє своє. Наскільки вона бачить позитив і не бачить негативу. Наскільки людина кохає, вміє кохати і наскільки кохають її. Наскільки вона віддається і любить свою роботу і поважає інших людей. Від цього залежить успіх життєвий кожної людини.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!